Ay, tú sabes, mami. Ja, vamos para allá, vamos para allá. Ay, no quiero más problemas. Quiero más fiesta y alegría en mi vida. Estoy trabajando todos los días, pero no siento mucha pena. La semana está por terminar.
Пропажа вже на місці. Добрий вечір, ми з України. Не було мене тиждень на Ютубі. А хто підписаний на мій телеграм, ой, на мій інстаграм, не пам'ятаю, чи публікувала я це в телеграм-каналі, але в інстаграмі точно. У нас була відпустка на три дні аж <laughs> в тому році. У нас була відпустка чотири дні, в цьому році три дні. Але так, як нам ще роботу зробила вихідний день перше, друге число, тому вийшло так, що ми відпочивали цілий тиждень. Ну, вирішила, що вже відпустка була повноцінна, зробити її повноцінною, тобто і не знімати відео на YouTube. Тому вийшло так, що відео не було. На цьому тижні ми два рази їздили в Київ, у нас були гості цілий тиждень, Дімина мама. Новий рік ми відсвяткували, ну, як, як і всі. Сіли, поїли, <laughs> подивилися відео, ще раз поїли і пішли спати. Якби нічого цікавого не було і бажання знімати теж не було, тому якось без оцих відео в цьому році, без святкувань. Подаруночки отримали, подарували, походили по сусідам, подарунки подарували, ну, тих, кого ми добре знаємо, з ким ми якби частіше комунікуємо. На шопінг з'їздили в Київ. Дімі дуже не подобалося моя, моє зимове взуття, і він мене вмовив на цей раз його замінити на дещо інше. Купили мені нове взуття, також ще там деякі покупочки зробила. Ми з Дімою відсипалися, до дванадцяти годин спали, ну і, звісно, займались волонтеркою, бо <laughs> ніхто її якби не відміняв. Час іде, треба допомагати. Час – це гроші, час – це життя. А зараз у нас активний збір на ще один реб для цієї ж частини та на броню. А тому всі реквізити я залишу знизу під відео. Також буду дуже вдячна за репост нашого збору. Ми знайшли можливість купити реб без П Д В, тобто ну, офіційно ми зробили сертифікат, так як ми це все купуємо для військової частини під лист. А ми заповнили ще спеціальний сертифікат, який дає можливість купувати без П Д В.
Тому на перший реп, який ми купили за сто тридцять тисяч, з нього нам П Д В зняли, і цю різницю ми попросили, щоб нам перекинули на ще один реп, який нам треба купити для цієї ж частини. І зараз ми оцю різницю якби нам треба дозібрати, щоб оплатити реп, та на оцю броню, яку ще треба купити. Тому залишаю всі посилання, буду дуже вдячна за допомогу. Ще хочу подякувати Каті з каналу «Мама чотирьох діток». Вона зробила благодійні аукціони з виробів ручної роботи. Посилання на них я залишу знизу під відео. Виручені гроші з цих аукціонів підуть також у наш збір. Аукціон буде діяти до десятого січня до восьмої години вечора. Дякую всім блогерам, які долучаються до наших зборів, які донатять, які репостять та взагалі допомагають нашим воїнам. Ну і з минулого збору ми забрали вже резину. Прийшла вже гума, яку ми замовляли зі збору крайнього, і зараз будемо відправляти, перенаправляти далі.
Угу. Все.
І будемо чекати на фотозвіт з фронту.
По-перше, вітаю всіх з Новим роком, а також від імені військової частини А сорок два дев'ятнадцять хочу передати щире дякую Вікторії та Дмитру та всім, хто залучились до придбання чотирьох таких покришок, які будуть встановлені замість вже дуже сильно зношених старих покришок, на яких вже видно корд. Ще раз щиро дякую.
Так, і це ще не все. Ми також ще очікуємо на інші відеозвіти від військових. Ми знаємо, що вони вже отримали, просто у них ще поки немає можливості зняти відео там, чи сфоткати те, що ми їм відправляли. Тому очікуємо. Дивіться, кого зустріла на заправочці. З собою вожу котячий корм. Ну, іншого просто не було на заправці. Це ж я купила, з собою вожу. Тут є заправка, на яку ми їздимо, тут песики є. От. Вгощуємо. Тут вже сосиску дали на заправці. Так, а я пішла каву купувати. Поїхали на нову пошту забирати освітлення, тому що хочемо замінити освітлення по нашій вулиці. Пізніше вам покажу, яке купили.
Тут клас.
Так, дивіться, замовили таке освітлення на вулицю, забрали. Це вже корм для собак також забрали.
Ось воно так виглядає.
Дев'ять лампочок. Такі.
Прожекторів, це прожектор.
Ну, чи прожектори, що це? Да. Коротше, ми хочемо на кожен стовп, да, на вулицю поставити.
Угу.
Ми консультувалися з сільським головою, з електриками, ну, з тими, хто там освітлення у нас тут ремонтує, бо в нас воно щось то працює, то перегорає, то працює, то перегорає. І в нас воно через один стовп. Бачите, у нас отаке освітлення. Ми хочемо повністю по всій вулиці замінити, щоб вже нарешті було нормально.
От, сьогодні ввечері вам покажу, як тут у нас світить освітлення, бо іноді прям взагалі нічого не видно. Я тут ще трошки фруктів накупила. Їжі зараз буде розпаковка. Так, що я купила? Значить, я взяла два таких набори зелені. Виноград без кісточок, кішмиш, хліб, помідор рожевий, лимон, якийсь виноград отакий великий червоний, два кілограми солодких мандаринок та ще такий темний виноград і три шарончика. Такі в мене покупки на сьогодні. У нас уже вечір. Вийду вам і покажу, як у нас світить оце освітлення, яке зараз. Бачите, десь, десь працюють ліхтарі, а десь не працюють. От у нас тут, прям який тут стоїть, не працює. Ой, взагалі темно, нічого не видно. Отак от. Темнота. От якщо виходите, прям, ну, взагалі темінь. Потім вам покажу, що буде, коли поставимо нові лампочки. Надіюсь, буде краще.
Ще таке оголошення. Тепер на моєму каналі є спонсорство. Отже, це означає, що тепер кожен з вас, кожен з бажаючих може стати спонсором мого каналу. Для спонсорів відкривається доступ до старих архівних сімейних наших відео, тобто тих відео від початку мого блогерства, <laughs> від самого першого відео та за три роки до початку повномасштабної війни. Ці відео я закрила доступ для всіх і відкрила лише для спонсорів каналу, тому що ті відео російськомовні, а вони для мене дуже важливі, тому що це наша історія, там знімаються наші родичі, там наша сім'я ще в повному складі. І я не хочу, щоб ці відео дивилися всі, да, тому що вісімдесят відсотків аудиторії – це Росія, якби вони їх до сих пір дивляться. Закривати я їх також не хочу, доступ до них, тому я вирішила відкрити тільки для спонсорів каналу. Якщо вже росіяни і дивляться, то хай за це платять, а ми ці грошики з вами знаємо, куди відправити. Я два роки тому назад прийняла рішення, що весь дохід, який я отримую з YouTube каналу, це те, що платить YouTube, це те, що платять рекламодавці, люди, які замовляють у мене рекламу, і тепер спонсорство йде на наші збори. Ну і звісно, якщо ви українець і хочете підтримати мене, мій канал, наше волонтерство, ви також можете ставати спонсором, і це дуже-дуже-дуже буде допомагати нам швидше закривати збори для З С У, які ми відкриваємо. Всі мої нові відео за ці два роки україномовні, вони залишаються у відкритому доступі.
Я купила дуже класну гру, інструмент для глибоких розмов та покращення стосунків. Чудово підходить для групових або індивідуальних дискусій. Це класно з друзями грати, з родичами.
А, сайт, де можна це купити. І вони там різні є. Там є для дорослих та дітей, там є для, ну, взагалі вісімнадцять плюс карточки з запитаннями. Ну, різні-різні, для друзів, там, для дівчат, там, для... Ну, коротше, ви зрозуміли. Я взяла отакі між нами. Так, що у нас тут? Спілкування є ключем для покращення міцних стосунків, але у буденному світі ми часто зупиняємось лише на розмовах на поверхневому рівні. Використовуйте цю гру, щоб дізнатись приховану сторону людини, продемонструвати свій широкий світогляд у повній красі або поділитися кумедними спогадами.
А в тебе банки на карті є?
Так,
На валюті.
тут це різні запитання, тут взагалі на різні теми вони є.
А у кого є?
Будемо з Дімою грати в цю гру.
Дай дві, будь ласка.
І я так вирішила, а чому б нам не пограти в цю гру на відео?
Угу.
<laughs> Ну, в тому плані просто знімати відео і відповідати на оці запитання, які тут є.
Де продавати?
Так, бачите, тут є такі різні категорії між нами, досвід, випадкове, а якщо чесно та відверто. Оце, одразу скажу, вони тут такі трошки вісімнадцять плюс питання. <laughs> Тому на них ми не будемо відповідати на відео, а ті, що такі більш-менш нормальні, да, отут будемо відповідати.
А ти
І е, напишіть в коментарях, як буде вам цікавіше дивитись. Якщо ми це розіб'ємо на декілька відео і будемо от просто сидіти і відповідати, чи зробити це на чотири відео, да, і на кожну категорію відповідати окремо.
флай, флай, флай ніхто не коли, так? Так, а він на полі, алло. Так скажи, блядь, рибу.
Наприклад, одне відео відповідаємо на оці запитання, одне відео на оці, потім на ці та на ці.
Флаги, флаги шукає, де вони.
Чи в кожному влозі, наприклад, по декілька запитань відкривати.
Бачу, де.
От я ще не можу вирішити, як робити.
Забрав де.
Питання тут прикольні. Давайте я так рандомно вам дістану.
Все, побіг.
Наприклад, оця така зелена, ну це не дуже зелена, <laughs> наприклад, оця категорія.
На. Я на вихід.
Що тут за запитання? Так, ви б надали перевагу бути зіркою в команді, що програє, чи сидіти на лавці запасних у спортивній команді, що виграє? Ну, таке собі питання, якщо чесно, там є цікавіші.
Тіп, блядь, я не тут.
Так, ну давайте синє якесь дістанемо.
Та намагаюсь, намагаюсь.
Найкращий комплімент, який ви коли-небудь отримували.
Мене побачили.
Прикольно. Я знаю, до речі, <laughs> що то був за комплімент.
Угу.
Так, що в нас тут таке?
Хука.
Якщо б ви мали можливість вибрати собі суперздібність, то що б це було?
А, two out four. Two out four.
Ну, коротше, давайте оце ще глянемо.
Даємо.
Так, розкажіть про три найважливіші переломні моменти у вашому житті.
На замок ламають.
Прикольно. Ну, коротше, такі запитання у нас тут різні є. І будемо на них відповідати.
Угу.
Напишіть в коментарях, як краще, чи зробити окремі відео, там, де ми на них відповідаємо, чи десь у влозі, просто на парочку запитань в кожному відео відповідати.
Я бачу, бачу.
Отже, чекаю відповіді.
Що таке?
Проходимо, проходимо всередину замку.
Що таке? Діма там грає.
Всередину замку проходимо.
Да? А я зараз буду якийсь фільм дивитися. Да, Радулечка? Ми вже сьогодні в Київ їздили. Дімину маму відвезли додому. Діма їй там е, замінив фільтр для питної води. Картриджі. Що, ти на ліжку хочеш? Да? Да? А завтра в нас неділя. Ми будемо шашличок їсти. Я купила шашличок ще. Так що у нас завтра буде смакота.
Так вони вбили чи.
А Дорі лежить на моїй кофті. Дуже вони люблять це автокрісло. Воно просто крутезне.
Є П Р у нас? Нема.
Правда, Дорі його погризла, коли була малою.
Ще є, ще є, ще є.
Але я розумію, що ми коли будемо кудись їхати з собаками, то нам треба ще два автокрісла. Таких самих, бо воно крутезне.
Я беру танці.
Давайте вам ще оці покажу запитання, які там такі зірочкою. Що, боже, ну це капець, треба їй прямо на мені отак от сидіти. Так, що у нас тут за запитання? Угу. Тут є такі більш-менш нормальні, можливо, я їх виберу, а є такі, що прям, такі, що прям, знаєте, не на камеру. <laughs> Не для всіх. Який твій найкращий спогад про інтимне життя? Ну, зрозуміло, такі питання є ще тут. Ого, ну такі ще є.
Давайте, друзі, швидше, швидше.
Так що, цікава гра.
Я бачу дуже багато наших дронів.
А мені ще сподобалося, що тут написано, якщо ви граєте з сім'єю, то оцю категорію можете відкласти.
I see the light shining on the stage. This is what I imagine every day.